Той самий сон.
Доброго ранку, доктор МакКоннелл.
Доброго ранку, Джеймс.
Усе почалося з сироватки Лазаря. Мета дуже проста – воскрешати померлих.
Дослід перший. Три, два, один.
Жодних змін.
Може, якщо збільшимо дозу, він...
Йоко!
Граєтеся в Бога з дохлими тваринами. До нас будуть серйозні запитання, і на них мають бути відповіді.
Нейронна активність зашкалює.
Що за чортівня? Треба повторити експеримент.
Три, два, один.
Зої? Її вдарило струмом! Розряд! Я не втрачу її.
Воскресіння мертвих не іграшки.
Ні! Ні! Серденько, це я.
Я що, померла?
Усе гаразд?
Зі мною щось не так.
Ти перенесла серйозну травму.
Серйозну травму. Організму потрібен час. Що?
Це не Зої.
Я була не тут.
То був сон.
Ні, то було пекло. Де вона?
Боже, ми тобі допоможемо.
Надто пізно. Ви не розумієте, що накоїли. Поки що.
Зої, годі!
Ефект Лазаря. Скоро у кіно.